Ви тісно співпрацюєте з Сільсоль. І хотіли б, ну, наскільки я розумію, зараз в нас, на відміну від дев'яностих років, українські митці недостатньо дорого ціняться. На Заході також, можливо, різні. Але що, що ви скажете взагалі про сучасний арт-ринок?
От, от дві, два, два, два невеличких зауваження, ну, не зауваження, а думки по тому, що сказав пан Валерій. Дивіться, Сумська область, вона інтегрована, ну, синтетична, тобто вона це не якби не Львів, не Харків, вона не мала своїх історичних корінь. Її взяли, нарізали чотири області, Полтавська, Чернігівська, яка там ще у нас Курська і ще, і зробили область. Я до того, що Суми, Сумщина, вони ніколи не були таким якби єдиним культурним центром, в якого культура там тягнеться сотнями років. І це, звичайно, важко для куль-, ну, це, це до цього часу відчувається гальмує. І я просто, говорячи про те, що пан Шкарупа вирвався в Київ, кожен художник, який виривається кудись, митець і галерист, це, <laughs> це дуже добре. От, це, це завжди добре.
Ну, це класно, я, я просто запитав, да, іронічно.
Це завжди добре, тому що повернутися можна завжди, в будь-який момент, раз і повернувся.
<laughs> Да, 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 да.
Але щоб ти якби вийшов на рівень, це, це важливо.
Да. Ну, іронічне запитання.
От. І е, от, е, от ще якби є такий нюансик. Дійсно, у нас була, оце все тягнеться культурно-мистецьке життя, музейне і так далі. Ну, Оскар Гансен, зрозуміло, це що дореволюційна штука. От, е, а далі вона почалася з Онацького. І Онацький очолював цю художню образотворчу студію, яка, власне, от, от у Сумах уже перших художників навчала. А потім була студія Данченка, Данченка Глиба. Да, через нього руки пройшло дуже багато людей, той же Гапоченко, і пан Шкарупа, і, і Дора Ріма Мілінкова, чиї роботи мали дотичність. Я до чого це кажу? От така, ну, бачите, життя от таке воно, важке. Данченко помер років п'ять-шість тому назад. До цього часу не поставлений пам'ятник. І нам ми планували, син, він, ну, якби не, не в стані, сказав, не може, щось там він роботи продавав, його батька, таке.
Я перераховував гроші і все,
От. А до, до цього часу немає. І о, у нас була така ідея, ну, такий глобальний аукціон зробити, спілку зарядити.
на жаль.
От, і а перший коронавірус, потім війна, таку штуку. Професія художника одна із найбідніших у світі, із найнещасніших. Тобто, коли ми візьмемо динаміку навіть оцих, якихось у нас є там, ну да, художники, які мільйони коштують роботи, ви подивіться уважну історію, зазвичай це коли вони померли, то тоді тільки їхні роботи почали продаватися. А випадки, коли людина при життю досягає там Величезних статків, величин це дуже-дуже рідкі, рідкісні. От. Ну, ну так склалося. Тому що художників по життю у цьому суспільстві, нехай це зараз, чи сто років назад, чи тисячу, завжди було більше, ніж колекціонерів, які хочуть купити їхні роботи. Ну, така, така тенденція, статистика, чи як це назвати. Тому, беручись за серйозні художні справи, треба розуміти, що художник – це бідний художник у береті, ото з пером, який ходить там і пиріжок кушає. А чи значить це, що не треба там займатися? Ні. Абсолютно ні. Я, коли от, от тут дискусія була відносно професійних художників і непрофесійних робіт, а ми бачимо тут такий мікс. І, до речі, я би що хотів сказати, це вже на совісті організаторів. Люди приходять, ну, хтось підготовлений, хтось не підготовлений. Для того, як мінімум, щоб людям допомогти, то хоча б треба розвести професійний живопис і непрофесійний, розумієте? Е, може, це теж дискусійно, але розвести територіально.
Розвести в різні сторони. Ну, наприклад, людям,
Того, що у вас переміжку йде робота професійного художника і непрофесійного, то виходить така трохи каша в голові і сумбурно.
ну, людям звісно.
Професіоналом із художників, які от взяли, захотіли щось створити. Я їх підтримую, навіть якщо вони каракулі роблять, я їх однозначно дуже підтримую. Тому що будь-яка людина, яка вирішила, що в неї є якась там іскорка, вона хоче щось зробити, створити і поділитися з людьми, це завжди добре. От просто завжди добре. А де буває погано? Погано буває оцей конфліктність, коли от ти кажеш, художники непрофесійні, вони добилися. Добитися може, я не знаю, нуль цілих п'ять десятих відсотка. Чому? Тому що професійний художник, от як пан Шкарупа чи інші люди, вони навчаються там п'ять років в інституті, їх вчать там анатомію і так далі. Потім все життя вони доучуються, вони там, ну, ну це дуже складна річ, щоб вийти на цей. А, і потім раптом з'являється, ну, уяви собі на їхнє місце, як їм обідно, з'являється, значить, людина, яка там взяла курси трьохденні, і теж каже, що я теж художник, і теж хочу за таку саму ціну продавати все. І ці нещасні професійні художники, їм так погано, і ще й продажів немає, вони там ходять, страждають. Пан Шкарупа знає, про що я говорю.
<laughs> Да, я, да, я хотів трошки, ну, ну, опонувати. Е, саме, ну, е, професія художника, вона сама щаслива, сама, е, сама краща. І якщо вибираєш цю стезю, то вже е, це, там е, різні ці е, матеріальні, е, особливо перші, ну, десятиліття, поки все опановуєш, воно не відіграє ніякої ролі. Е, так. А потім вже, коли ти виходиш на такий дуже високий рівень, ну, ну, скажімо, якщо, ну, як це, якщо виходиш е, по своєму вже, ну, це така, як посоревнуватися, щоб, і тоді е, що, азарт вже, вже як ти, тому що це до мого від'їзду в Київ і все.
Азарт.
І тому, чому? Тому що в, в цій атмосфері, скажімо, конкурентності вижити і да, да, ну, ну, це, це таке, да.
Заздрощ, заздрощів і інтриг. Добавляй. Конкуренції, заздрощів і інтриг.
Воно все, це як, як в любому цьому, любій професії, це, ну, і тому що чим, ну, насиченіше, ну, цей середа, тим цікавіше для мене особливо було.
Як Моцарт, Моцарт і Сальєрі.
І тому що, а вже стосовно продажів, ціни на картини, то це теж дуже така ситуація, вона, ну, теж неоднозначна. Тому що, на жаль, український ринок, ну, це, це більш базар і це більш вкусовщина. Таких гравців, яких, ну, конкретно там, ну, на початку дев'яностих це була цей Гельман, Соловйов, це така російська була, російський акцент, який потім це Паризька комуна, сквот, який повністю пере-, перебрався в Москву на Фурманов. Там пішли дуже значні продажі. І я був на, на перших виставках. Це вразило тоді дуже сильно. Це в Манежі було, це був такий шок, коли появилася ця. Да. І потім ці групи Седнєві, Сільваші Тіберій, він, ну, організував ці два, два роки. Це було. І все вискочило це, ну, до, до цих пір. Це і в Росії Ройтбурд, ну, всі Маркітан, Покиданець, це Миколаїв, Харківська школа, ну, це, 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 це Сухоліт, ну, це була, ну, шипуча. І, ну, завдяки тому, що в нас була в музеї гарна е, така команда, яка, е, ну, от Сергій Побожій дуже е, Деякою мірою. Да. І Надія Юрченко, яка попала на мистецтвознавчу конференцію в Седневі, і ми вже в Седневі закупили. І в цих державних музеях Голосія до, до сих пір немає. Він весь або частних таких, або десь там Москва і завжди. І таким чином і той же Ройтбурд, і вся, вся, вся колекція у нас в музеї є. Так що таким чином. І потім а, вже пішла така, вже після цього в дев'яностих пішла велика така, і всі арт-фестивалі, які Віктор Хаматов проводив, то це всі галереї, всі галереї України, всі, ну, без винятку регіони. Усе. І Суми було представлено двома галереями, це Артс і Астра. Да, тоді цей, як же ж він, С Б Т С, да, теж таким.
С Б Т С.
Таким чином це все кипіло. І також ми працювали і музей, і моя галерея. Це Раку кераміка, Охтирка, тоді разом з молодими талановитими художниками з Мінську, Григорій Протасов, Охтирка. І ми провели. Потім Могриця, Лендарт, теж це вже десь дев'яносто сьомого, коли, на жаль, цей керівник Охтирка нефтегаз, його, ну, скажімо, да, загинув він трагічно, який підтримував дуже це.
Загинув.
І ми вже співпрацювали з Юрієм Гридіном, якраз вже після Антонця Юрій Гридін підтримував нас і вже співпрацювали, виділялись кошти Юрію. Таким чином, да, і було дуже багато виставок, дуже, було дуже багато привезено митців, все, але Суми це неправильно, це підтримує, це дуже таке складне <laughs> для мистецтва місто, яке, ну, да, по кількістю заслужених і народних художників, мабуть, один із самих, ну, таких, навіть в Києві менше, <laughs> напевне. Ну, а, на ж- а все інше це вже е, дорого. Так що така, така коротка ремарочка, якщо. Так що, е, а ціни, зараз ціни дуже, е, е, скажімо, на цьому арт-ринку, так скажемо, я працюю вже двадцять два, двадцять третій рік в галереї Триптих Арт. Все дуже складно, скажімо. Але підтримують нас старі контакти, і це, якщо раніше було це, ну, і більше, ну, дипломати, якісь, багато людей було різного порядку. Всі, всі ці, всі посольства, всі були в галереях. То зараз, на жаль, все менше. І основний, скажімо, споживач, якщо можна казати про товар, як сказав Антон, то це, скажімо, люди, яким десь сорок-сорок п'ять, ну, до п'ятдесяти, ну, чуть більше.
Переважно бізнесменів.
Бізнес, да, бізнесмени, які ось підтримують це. Все вишукують, все дивляться, як і формують колекції. Колекції завжди виникають як спонтанне, а потім воно, як люба колекція, вона організовується по своєму напрямку. Або це, це або сучасне, або, скажімо, більш класичне, або наївне, або народне, або, ну, та, таке. Це вже від цього. І е, ще одне зауваження. Е, е, коли Пікассо чи Пікассо спроси, запитали, кажуть, а як ви можете це дивитись? Це ж не професійно, це ж таке галіматя.
Галіматя.
Він каже, для мене, як для алкоголіка, без, без разниці, що пити. Мені важливо, як, яка тема, як, як це Як це закручено. Тому що, ну, класичне, е, і, м, е, скажімо, класичне мистецтво, воно е, цілком зрозуміле, воно вже описано в світлотворі, воно в, в кожному це. А е, це воно живе. Як, а, е, як воно вже, це вже як, е, як воно ляже на душу, і як, коли воно дозріє до цього. Ну, що це можливо, ну, це моя така точка зору, але дійсно є такі моменти. А це може не ділити, а, скажімо, такі, ну, у нас, на жаль, зараз такої нема культури, ну, даже, ну, тут, анотація. Це розбір. От такі такі художники, от так-то, так-то, оце от, ну, до того, до того. І все. Ну, коротка така повинна бути такі анотації. Тоді глядач, він зробить свій вибір, він, ага, це отакий, це, це він почав займатися тоді, так, там є фахова, ну, якась фахова освіта. У нас дуже гарна факультет декоративного мистецтва.